І зараз з нами на зв'язку Юрій Трофименко, командир роти Реб бригади Нацгвардії. Рубіж. Я вас е, вітаю з професійним святом! Вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава Доброго дня. Поки ми будемо Героям. з вами розмовляти, прошу наших глядачів долучитися донатами до на потреби для роти РЕБ, переказати гроші і допомогти українським бійцям виганяти загарбників. Ви можете за реквізитами, які бачите на екрані, важливо кожна гривня. Тож доєднуйтеся і одразу хочу вас розпитати. Отже, на що збираєте, що демонструє найбільшу ефективність на ділянці фронту, де ви бороните нас? Дивіться, давайте я трішки роз'ясню, тому що для багатьох людей РЕП це просто портативний виріб, антенкою, і на цьому це все закінчено. Кожен підрозділ, який знаходиться на лінії бойового зіткнення, має бути забезпеченим портативними, портативними виробами РЕП, тому що ворог активно застосовує FPV-дрони і дрони по типу DJI Mavic зі скидами. Тому кожен підрозділ, який знаходиться на лінії бойового зіткнення. Має бути забезпечений подібними виробами. Вони досить непогано все показують проти таких дронів. А також є ще е, такі більш потужні вироби е, радіоелектронної радіо боротьби. Е, це до того, як веду чим займається саме підрозділ радіоелектронної е, боротьби. Е, значить, е, за короткий термін був створений пункт управління для керування подібними засобами. Е, Засоби мають можливість працювати на відстані 50, а то й 15 кілометрів працювати на подавлення. Щоб керувати подібними виробами, ще раз повторююся, був створений пункт управління, на якому постійно знаходяться оператори нашого підрозділу в режимі нон-стоп 24 на 7. Вони за рахунок також. Виробів радіорозвідки, бачать, бачить, визначають, де знаходиться той чи інший ворожий дрон, на якій частоті починають працювати е, цими потужними виробами по е, тому чи іншому ворожому дрону. Тому на сьогоднішній день я думаю, е, наша ціль нашого підрозділу це закрити небо, якісно закрити небо, е, постійно розвиватися в цьому напрямку. Пане Юрію, а щоб зрозуміти, от, наскільки дошкуляє, чим ворог в якій кількості дошкуляє от ворог нашим піхотинцям? Те, що вам вдається вражати? Е -е, дивіться, на сьогоднішній день ворог дуже, дуже активно застосовує fpv дрони, і це наш такий можна сказати мозоль. Е -е, навіть якщо є на позиції портативний виріб радіоторної боротьби, який в принципі справляється з подавленням того чи іншого дрону. Ворог там передає інформацію на інший свій підрозділ, і з іншого виду озброєння починають наносити удар і таким чином е розбивають той е чи інший виріб радіоелектронної боротьби. Тому нам е потрібно е, більш, е забезпечити наші підрозділи портативними виробами радіоелектронної боротьби, а також їх трішки досконалити, зробити. Всі вироби з виносними антенами це забезпечить довготривалість і забезпечить довшу, довшу працю даних виробів, які знаходяться безпосередньо на позиціях під вогневим впливом. І цим можуть допомогти наші українці, наші глядачі? Отже, я закликаю вас допомогти нацгвардійцям, гвардійцям, які завдяки ребам рятують життя наших піхотинців. Кьюар-код ви бачите на екрані. От ви сказали, що треба й модернізувати. А з огляду на тактику ворога, наскільки динамічно вам доводиться змінюватися? От якраз трішки дивіться на пункті управління, які знаходяться наші бійці, наші оператори, там іде немає такої стабільності постійно йде зміна, зміна в зміна в плані, в частотному плані. Тобто вороги вороги постійно змінюють частоти, на яких іде передача даних на той чи інший тип дрону. Тобто оператори, я ще раз повторююся в режимі Нусто 24 на е, як на фортепіано грають на цих комп'ютерах, застосовують той чи інший вид перешкоди, з застосовують той чи інший виріб, використовують максимальні їхні потужності. Також хочу ще додати, що це командна робота. Завжди ми працюємо сумісно з нашими суміжниками, тому що буває таке, що там. Можливості нашого виробу е, ну, не вистачає, не справляємося. Тому постійно ми звертаємося один до одного. У нас завжди йде комунікація, е, це можна назвати так зване дерево, йде по лінії зіткнення е, пунктів управління, які переходять далі ще там більш е, серйозніші пункти управління, і ми отримуємо там звідти вказівку, тому що наші вироби вже можуть як і зірвати бойове завдання ворогу, так і. Трішки нашкодити нашим операторам БПЛА а також, навіть авіації, пане Юрі. А як ви можете оцінити потужності таких самих підрозділів російських їхнє оснащення? Тому що Росія знана своїми ребами. Дивіться, давайте трішки повернемося до історії. Потенціал радіології боротьби України був похований разом з ядерним потенціалом, і почали ми трішки от набирати оберти. Я думаю, ну на мою думку, це спочатку антитерористичної операції. Зараз з початком повномасштабного вторгнення більш стрімкіше і більш потужніші вироби з'являються, більше люди вже починають цікавитися цим напрямком, тому що ворог ще в дуже дуже активно використовує і масово fpv дрони. Це так, такий ну, глобальний, глобальна проблема на сьогоднішній день. Також ми працюємо ще й по а, я перепрошую, дивіться по їхнім підрозділям так, якщо ми е, цей час е, відпочивали, можна так, сказати, то вони цей час накопичували собі матеріально-технічну базу, і по виробам, звісно, нам потрібно працювати. Нам є до чого рости, і, і, і потрібно. Постійно розвиватися, постійно вдосконалювати себе в свої вироби, тому це робота не тільки для військових, а й для людей, які виготовляють ці реби, які там сумісно з партнерами, там комплектуючі і так далі. Нехай вдосконалюються. Я ж кажу, є над чим працювати. От з огляду на все сказано. Є така думка, що у кого буде перевага у розвитку радіоелектронної боротьби і дронах, то і виграє війну. А що потрібно вам в оснащення, аби її отримати? От, збільшення кількості приладів чи все ж таки тиснути на якість? Е, дивіться, з, виходячи з того досвіду і перебування на військовій службі під час війни, я вам хочу сказати, що одним е, родом військ ти не виграєш війну, розвиток має йти. У всіх родах військ, звісно, на сьогоднішній день давайте я наведу приклад. Просто на сьогоднішній день навіть ворог застосовує ФПВ-дрони, це ударний дрон, і тут вже пов'язані два роди військ: це новостворені оператори БПЛА і саперна справа. Тобто, не дивлячись на те, що потрібно опанувати той ФПВ-дрон і класно ним управляти ще потрібно спорядити. Так званим СВП, цей дрон, вірно, і відправити його туди, куди потрібно. Тому зараз йде постійний розвиток і постійна взаємодія всіх підрозділів. І навіть якщо ми зараз знаходимося в обороні, навіть якщо йде якась перевага в якомусь роді військ, то ми завжди знаходимо ну, якийсь вихід з цієї ситуації, тобто щось придумуємо. І я думаю, якогось такого. Суттєвого відриву в розвитку по цьому напрямку не буде, але те, що радіоелектронна боротьба і БПЛА вже зробили свій такий вагомий внесок в цю війну і надіюсь, що внесе в нашу перемогу, то це 100%. А я прошу українців і наших глядачів внести свій внесок, зробити верніше. Долучайтеся до збору для роти спеціалістів РЕП бригади Рубіж Нацгвардії. QR-код ви бачите. Давайте допоможемо нашим оборонцям, щоб вони свої вміння, свої і професіоналізм могли краще реалізовувати і нищити наших ворогів. А ще на завершення хочу спитати, ви по Требуєте поповнення своїх лав і за якими критеріями підбираєте людей? Е, дивіться <клес> до цієї зими, взагалі, такої служби, як радіоелектронна боротьба, не, не було е, в лавах Національної гвардії. За короткий термін був створений взвод. Потім взвод переріс в роту і зараз рота на етапі формування. Е, е, критерії, які, як правило, люди са склад показує себе. От якісно показують ті хлопці, які до цього мали справу з комп'ютером або працювали менеджерами, які легко комунікують, тому що на пункті управління дуже багато потрібно спілкуватися багато потрібно друкувати також проводити. Керування тим чи іншим виробом, освоїти інтерфейс того чи іншого виробу. Тому, як правило, на сьогоднішній день люди, які мали досвід в офісній роботі, вони в пріоритеті, але все ж таки базова підготовка також відбувається, е тому що як не крутину в армії по міського це бойова одиниця тому. По терміну я вам не скажу це, вже в якої особистій якості кожної людини залежить. Хтось освоюється там, е, не знаю, там за ну, тиждень-два тижні, тобто вже входить в курс і вже плюс-мінус розуміє, що йому робити. Я зараз говорю не за загальну, е, за загальну радіоелектронну боротьбу. А наприклад, якщо людина зайшла і їй потрібно виконувати бойові завдання на тому самому пункті управління, то є дуже здібні хлопці е, на ентузіазмі, вони входять дуже швидко в курс діла. Плюс комунікабельні, там потрібно виходити і на стрім, не соромитися. Тобто, критерій такий, щоб більше, більше молодий, щоб був військовослужбовець, ну і здібний в плані новітніх гаджетів, електротехніки і так далі. Я так розумію, що обов'язково у всіх родах військ нині це критерій креативність. Пане Юрію, я вам дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися ще раз вас і ваших побратимів із професійним святом. Це був Юрій Трофименко, командир роти РЕБ бригади Нацгвардії Рубіж.